Всім привіт! Показуємо, як заміряти тканині ролети день-ніч у відкритій системі. Рулетку прикладаємо до стику штапіка з рамою. Дивимось. Цей самий розмір з протилежної сторони у нас буде, зараз сфокусується, 665 мм. Це буде ширина по тканині. Висоту треба заміряти габаритну, і вона має бути одного розміру як на стулці вікна, тобто тут з правої сторони, такий самий розмір має бути з лівої сторони. Чому? Тому що це два окремі вироби, і якщо вони будуть різної висоти, то ламелі у вас будуть йти не в ряд. Обов'язково повинні бути вироби, які стоять рядом, однієї висоти. Чіпляємо рулетку за верхню частину стулки вікна і тягнемо її до самого низу. Тут видно, де починається рама. Ось цей розмір ми і дивимося. Якщо бути вже дуже точним, то тут буде 1551 мм. Тобто я би зробив такі ролети висотою десь 1545, тобто мінус 5 мм для того, щоб у верхній частині опустити ролету при монтажі і обійти оцей скос скруглення стулки. Так, тепер стосовно ширини ще важливий момент. Ширина по тканині – це звідси до сюди. Буває таке, що ширина по тканині стає, ширина разом з кронштейнами звідси до сюди, це вже габаритна ширина, вона на 35 мм більша. Тому, коли ви міряєте на глуху частину вікна, треба прикинути рулеткою габаритний розмір, чи влізе він у вас. Подивитись, щоб у вас по тканині був запас ще у 35 мм на кронштейни. Це всі заміри. Звертайтесь.